Вітаю вас на каналі «Голос в голові» аудіокниги українською мовою. Безмежно дякую всім, хто підтримує мій канал. Ви робите важливу справу не лише для розвитку мого каналу, а й для українського Ютубу. Щоб не пропускати нових розділів улюбленої книги, підписуйтесь на канал. Для вас читає Точенюк Ольга. Глава 16. Фатальний понеділок. У понеділок, коли ще тільки почало братися на ранок, небо над чудинцями затягнуло темними, як смола, хмарами. Начебто ніч вирішила продовжити своє царювання у такий спосіб. Якось зненацька загриміло, та з неба обрушився такий страшний ливень, якого світ не бачив, мабуть, з часів всесвітнього потопу. Вода сичала у калюжах і шипіла. Здіймався і натужно завивав вихор, який накинувся окремо на кожне обійстя та на все село одразу. Можливо, саме так і виглядав той давнішній кінець світу, бо почало торгати і зносити хатини, сараї, дерева. Зрештою, земля зашеберхала, застугоніла та тріснула по центру, утворивши безодню, куди повинно було повіддю змити та оскаженілим вітром струсити нещасне село разом з усіма його мешканцями, будовами та худобою. На одному краю чудинців стояв Харон. Він розметав руки донизу та од напруги весь тремтів, а його не кліпаючі очі палали демонським вогнем. На протилежному краю знаходилася Софія, тоненька, мов би дудочка. Вона тремтіла так само, як Харон, а з її очей лилися криваві сльози. Їхнє страхітливе дійство відбувалося упродовж майже години, після чого бездонна тріщина землі затягнулася, утворивши на місці чудинців смердюче чавкотюче болото. Коли все скінчилося, Харон поправив на голові свій чорний циліндр, оглянув самого себе та струсив з коштовного сурдута попіл чи пил. Од радості, що все переможно скінчилося, він навіть хотів промугикати пісню, але не зміг пригадати жодної.
Ось і завершилася перша частина розплати триклятого села та моєї особистої помсти. Як же солодко це відчувати! Ну, а тепер вишенька на тортику. Із задоволенням кота, який ось тільки-но вдосталь нализався сметани, сказав Харон. Переходимо до ще більш приємної справи. Бо смачніше за помсту може бути тільки ще одна помста. Це ж яке неймовірне задоволення знищити свого кривдника, але ж не одразу, а після цілої серії угодних моєму серцю тортур та знущань. Харон у ту ж мить опинився біля Софії та, поблажливо посміхаючись, урочисто промовив, начебто у суді. Ну, а теперечки, нікчемо, я уважно слухаю твоє останнє слово чи прохання, як це звичайно водиться у засуджених до смертної кари людей. Тільки-но остання хата чуденців поринула в безодню, Софія відчула, що вся її темна сила кудись поділася, зникла. І сама вона перетворилася на звичайну сільську дівчину. Не встигла вона усвідомити своє нове становище, як перед нею матеріалізувався її клятий ворог, з яким в неї більш не було чим боротися. Тільки й залишилося хоробре серце та часом непереможна сила слова. Що, неповажний Хароне, не вистачило тобі власної сміливості та впевненості у своїй власній темній силі, що ти відібрав у мене мою? Софія першою пішла у наступ. Ти помиляєшся, жабеня, зареготав Харон. Що стосується тебе, то це не я, а сам Жерва так вирішив, бо йому в будь-якій справі завше потрібен 100% результат. Ну ти й дурепа, якщо сподівалася, що хтось з царства темряви всерйоз сприйматиме тебе, недолуге людисько. Впевнений у своїй безкарності Харон, не припиняючи регіт, взявся блазнювати та заходився корчити Софії глузливі рожі.
Гей ти, цапе рогатий! Раптом почув Харон голосний оклик за своєю спиною, і його просто пересмикнуло від такого нахабства. Бо ще з самої далекої пітьми він на дух не переносив саме такого ганебного прізвиська. Харон різко обернувся. На краю смердючого чавкотючого болота, з боку напіврозваленої мисливської сторожки, сидів Василь верхи на облізлому цапі. Чолов'яга жартівливо взяв під козирок і продовжив. Взяти під козирок, вітати по-військовому, прикладаючи руку до козирка. Бач, ми з твоїм дорогоцінним компаньйоном і давнім приятелем бісом Реєм спеціально приїхали, щоб щиро привітати тебе з твоїм особистим урочистим святом. Глава 17. Невдала спроба. Після того, як Софія волоком витягла непокірного Василя з хати лісника, піднялася над лісом та з люттю жбурнула його в чорторий, вона буквально місця собі не знаходила. Тож після звільнення її жервою від полону Харона та його закляття, про що б вона не починала думати, що б не хапалася робити, аби відволіктися, перед очима неодмінно з'являвся образ скривдженого нею коханого. Гіркота всередині ятрила її за те, що вона з ним беззахисним скоїла. Я мушу негайно побачити його, майнуло в голові дівчини, і вона миттю матеріалізувалася біля того місця, де він знаходився. Василь перебував у церкві. Навідуватися туди Софія не мала ніякого бажання, адже навіть від зовнішнього вигляду Божого храму її щось неприємно зашкрябало всередині. Але її допитливість та впертий характер зробили свою справу. Дівчина закуталася у величезну хустину з розпізнавальними позначками. Такі були у кожної полоненої жінки царства темряви. І вирішила будь-яким чином просякти до церкви. Якраз і перевірю, скільки в мене вистачить темної сили та якого ступеню світла сила може мені завадити, якщо взагалі вона на щось спроможна. Гордовито посміхнулася Софія.
За церковний паркан дівчина посунула ще бадьоро, але поступово по її тілу все сильніше розливалася якась млява тяжкість. Поступово налинув біль. Не доходячи кількох кроків до церковної брами, їй вже стало не до посмішок. Світла сила ледь давала їй змогу натужно просуватися крок за кроком. Але вона, зібравши всю свою темну силу в кулак, продовжувала рух. Зайшовши, ледь тримаючись на ногах у церковний притвор, вона ступила на долівку і тієї ж миті міцний поштовх викинув її назовні. Софія не впала. Вона м'яко опустилася на траву та була просто шокована тим, що, володіючи такою надмірною темною силою, не може елементарно потрапити до якогось там храму. Враховуючи її вкрай непоступливий характер та на додачу гординю, вона ще кілька разів здійснювала спробу, але далі притвору церкви так і не просунулася. «А що б тобі?» – з обуренням вигукнула Софія. Невже все царство темряви зі своїми величезними можливостями не в змозі допомогти мені в такій мізерній справі? Вона ще стовбичила біля церкви, як раптом почула позаду себе якийсь стримкий говір. Повернувши голову, побачила, що до храму хтось наближається, і що вся його журавлина постать повінця сповнена тієї самої триклятої світлої сили. Софія була так розлючена своєю невдачею потрапити до церкви, що всередині неї накопичився цілий водограй злості й ненависті, яку вона вирішила вимістити саме на цій ні в чому не повинній людині. Глава 18. Темрява та світло. Ліда й Макар раділи кожній гарній звістці, а їх нараховувалося чимало. Воскрес начебто з того світу Василь, відшукалася Марійка. Батьки Макара одужували на очах після здобуття рідного сина. Однак поміж цією парою відбулася і досить незручна розмова. З одного боку, Макар був дуже зажурений, коли дізнався, що Ліда зіграла мало не ключову роль у всіх нещастях його родини. І скільки йому не пояснюй, що дівчина знаходилася під непереборним впливом чортів, які також викрали її в дитинстві, неприємний осадок на душі все ж таки залишався.
З іншого боку, Ліда більш як на 10 років старша за Макара усвідомила, що їм найкраще не вдавати з себе закоханих, а перетворитися на добрих друзів, що теж дорогого коштує. На тому й вирішили розсудливо й розважливо, без жодних недомовок чи образ стосовно одне одного. Служби в церкви у неділю не було, оскільки щасливий отець Маркіян, охрещений владикою Володимиром за всіма правилами, тільки-но повернувся з Гарбузюків. Відтепер він перебував вже у своєму справжньому сані священника, тож якомога скоріше прагнув провести таїнство над всіма, кого раніше охрестив не так, як слід. Навіть не перепочивши з дороги, батюшка добувся до храму і почав готуватися до багатолюдного хрещення. В церкві вже були Василь, Марійка і староста Никін, які займалися приготуваннями до такого важливого дійства. Ліда і Макар, а також діти батюшки Маркіяна, заповзялися послідовно обходити хату за хатою, навідуватися до кожного обійстя та запрошувати людей до храму. Селяни спочатку дивувалися, не розуміючи, навіщо їхнім дітям перехрещуватися. Але, дізнавшись правду, дослуховувалися до слушної поради та погоджувалися на повторення церковного таїнства. Повертаймося до храму. Там сьогодні урочисто, як ніколи, сказав Макар, коли вони з Лідою завершили свою роботу. Пішли хутчіш, бо мені кортить побачити духовну силу і красу людську. Та й мені самій треба негайно ще раз охреститися, вже за всіма правилами. Так, для тебе сьогодні подвійний урочистий день. Макар і Ліда вже підходили до церковного паркана, як з воріт вийшла приваблива дівчина. Вона звернула до них своє лице з тонкими рисами. Раптом Макар напружився, як струна, і стиснув руку своєї супутниці. Ліда здивовано глянула на нього і тільки хотіла довідатися, що трапилося, як він зробив порух, нібито збираючись заступити її собою. Однак йому це не вдалося, бо не встиг Макар стямитися, як незнайомка, що знаходилася подалі, раптом опинилася поруч, схопила Ліду за руку і різко смикнула, відкинувши її убік.
Жіночка відлетіла, впала, вдарилася головою та так і залишилася лежати навзнак без свідомості. Майже водночас Софія, а це була вона, обома кулаками вдарила Макара в груди, і він од несподіванки звалився на землю. Він навіть не збагнув, що коїться, а дівчина вже схопила його за шию мертвою хваткою та почала душити. Макар встиг тільки промовити ім'я Боже. Раптом руки Софії щось боляче опекло на шиї чоловіка. «Що ще за паскудство?» – злобно закричала вона, прибираючи руки, які почали покриватися пухирями. Зволікати було не можна, тож вона гнівно випручалася з наміром жорстоко забити Макара ногами. Та раптом їй на голову вилилося ціле цебро святої води. Серце та кров у Софіїних жилах зупинилися, вона оціпеніла. А коли хтось надів хрест на її шию, в очах так сильно потемнішало, що навіть і темноти ніякої не відчула. А наступної миті в її очах та серці вибухнуло світло. Глава 19. Несподіване хрещення. Батюшка Маркіян повертався радісний до свого села, міркуючи про те, що відтепер, після його хрещення владикою Володимиром, життя в Чудинцях переінакшиться на краще, адже всі святі таїнства дадуть людям світлої сили. Не доїжджаючи до села, на вже знаковому місці конячина кобильчина батюшки зафоркала та плавно зупинилася, статурно вигинаючи точену шию, начебто її хтось притримав. «Слава Богу за все!» – промовив батюшка Маркіян і перехрестився. «Слава Богу!» – промовив не знати звідки взявшись ладний пан. «А ви змінилися, отче, на краще». «Ова, це знов ви! Не сподівався, що ще раз вас побачу. А так хотілося у вас багато що запитати». В цьому немає необхідності, батюшка. Вже самі про все довідаєтеся у свій час. Головне, що наразі події розвертаються у позитивному напрямі.
Так, так, ви праві. Та якби я раніше знав, що не хрещений. Але даруйте, тільки зараз я збагнув, що бачив ваше лице майже кожного недільного дня, промовив отець Маркіян. Та ладного пана поруч з ним вже не було. Василь, Марійка і староста Никін вже майже все підготували до хрестин, як прийшов, а вірніше прибіг, сповнений радості батюшка Маркіян. Василю, Василю, дякую тобі за все. Отче Маркіяне, я не причетний до цього, не я ж вас охрестив. Є вкрай відрадна звістка, і ти маєш її почути. Але трошки пізніше все тобі розповім, щоб радість у нас сьогодні була більша в сотні, в тисячі разів. Згоден, батюшко, наразі ми маємо багато невідкладної роботи. А затим, за святковим столом, спочатку скуштуємо сала при шкурці, а потім ви все нам і розкажете. Адже ще краще доходять радісні звістки до людини, коли вона не голодна. Отець Маркіян тільки вдоволено усміхнувся, бо вже звик до Василевих жартів. Та ось до церкви потягнулося людське стовковисько. Батюшка Маркіян черговий раз зайшов у вівтар, але не через царські ворота, а крізь бокові паламарські двері. Раптом він різко зупинився. Очима намальованого на дверях ангела-хранителя на нього дивився ладний пан, що двічі зустрічався йому на життєвому шляху. Так ось ви хто! Даруйте, одразу не впізнав. Відтепер все життя намагатимуся виправдовувати велику честь моєї зустрічі з вами. Батюшка низько вклонився образу ангела-хранителя та осінив себе хрестом. Отець Маркіян розставив дітей, підлітків та жінок з немовлятами і приготувався чинити таїнство хрестин. Йому допомагали Василь, староста Никін та кілька паламарів. Чекали ще на Ліду з Макаром. Раптом з церковного двору до Василя наблизився восьмирічний хлопчак на ім'я Говдя та, заїкаючись від хвилювання, промовив: «Дядечко, там біля храму дівчина лютує, сина коваля вбиває».
О, дякую, друже, за небайдужість. Бути тобі розвідником справним, сказав Василь, розворушивши на голові хлопчака солом'яне волосся. Він хутко кинувся до паламарки, виніс звідти цебро святої води та, ідучи на вихід з храму, сповістив отцю Маркіяну. Батюшко, треба першочергово охрестити когось там, назовні, бо начебто вмирає. Василь, як завше, вдався до жартів, але щось усередині йому підказувало, що священник наразі просто необхідний там, на дворі. Василь вибіг з церкви, швидко зорієнтувався та плеснув цебро святої води на голову незнайомій зі спини дівчини, яка лупцювала ногами лежачого на землі Макара. Та заціпеніла, начебто паралізована. Наступної хвилини з'явився батюшка Маркіян. Він надів на шию Софії хрест, яких у нього сьогодні було заготовлено достатньо, та почав читати над нею молитву. Глава 20. Повернення у родину. Хто там до нас, Тарасе? Запитала Даринка, вздрівши на дорозі віз, що наближався до їхньої хати. Начебто батюшка Маркіян, а з ним Макар, Ліда, Василь і Марійка. Віз тим часом порівнявся з парканом, і Тарас пішов відкривати ворота. Синку, що сталося? Чому ти білий, як полотно, і весь в синцях? Запитала Даринка Макара, спускаючись з ганку. Ось, мамо, подивіться. Якась дивна дівчина безпідставно напала на мене біля самого храму. І вона, правду кажучи, така спритна й дужа, як і ви були колись. Так мені про вас бабця Катерина розповідала. Ох, ця бабця Катерина! Похитала головою Даринка, намагаючись вгамувати незрозуміле занепокоєння, яке чомусь наростало всередині неї. Ми облили цю дикунку святою водою, наділи на неї хрест та швидко охрестили, на всяк випадок, щоб більше ні на кого ніколи руку не підводила, доповів Василь. Саме так ми все і зробили, підтвердив батюшка Маркіян. Однак після таїнства хрещення дівчина чомусь заклякла і знепритомніла. Василь ледве встиг її підтримати. Йому здається, що він вже бачив цю незнайомку, але зараз важко зрозуміти, чи то вона, чи якась інша дівчина.
Серце Даринки закалатало. Вона відчула, що поруч з нею незримо з'явився хтось з її найрідніших. Мабуть, батько з матір'ю мене про щось попереджають, подумала вона, підходячи ближче до возу. В ту саму мить раптово на возі різко піднялася дівчина з тяжким стоном. Ах! Всі, хто був на подвір'ї, так і завмерли, не тямлячи, що відбудеться далі. Софія та Даринка, тобто дочка і матір, зосереджено дивилися у вічі одне одній. У кожної з них водночас промайнула однакова думка. Я тебе знаю. Хто ж ти така, до болю рідна і знайома? В голові Софії, як в калейдоскопі, промайнули подробиці її народження на світ та подальші події з викраденням чортами з царства темряви та довічним полоном. А в очах цієї незнайомої жінки вона побачила стільки страждання і стільки любові. Мамо! Звідкись зсередини у Софії вирвалося назовні ніколи раніше не вживане слово. Воно було таке світле та вагоме, що на душі вмить стало затишно й тепло. Доню! Кинулася до дівчини Даринка. Пружно злетів її голос, і весь світ довкола припинив існувати. Не залишилося нікого і нічого поруч, тільки вона та її донечка, її рідна кровинка, звільнена з лабетів огидних чортів. Навіть у мужніх ковалів, що у Тараса та його сина Макара, що у колишнього отамана нелюда Василя, а також у батюшки Маркіяна та, звичайно, у Марійки та Ліди, на очах заблищали сльози. Дочка й матір обнялися, начебто тілом і душею притулилися одна до одної так міцно, що вже ніщо та ніхто не був спроможний їх розлучити. До їхніх обіймів приєднався Тарас, затим всі інші. Так і стояли. Одначе Софії, як не хотілося нескінченно продовжувати зворушливу зустріч, треба було поспішати. Бо зло страшенною темною силою нависало над чуденцями.
Продовження цієї книги ви знайдете на моєму каналі «Голос в голові» у списку відтворення «Помста». Якщо сподобалась книга, поділіться нею з друзями, залиште коментар та лайк. Також пишіть в коментарях, які твори чи книги українських авторів хотіли б почути в моїй озвучці. Доєднуйтесь до спонсорства каналу або підтримайте канал будь-яким донатом на Монобанку або за номером картки. Всі посилання є в описі під відео. Безмежно дякую всім за підтримку. Хай квітне український Ютуб!